Так, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі Opel Zafira. Рубрика «Огляд стану». Покажу, що фарбоване. Багато запитань по цьому автомобілю. Значить, давайте все по порядку. Це Opel Zafira B 2011 року. 12 вона в бріфі, тобто експлуатація почалась 2012 рік. 1,7 дизель, 92 кВт. Механіка на 6 передач, 209 оригінального пробігу, є вся сервісна історія. По автомобілю є декілька фарбованих елементів, але автомобіль в загальному досить таки в гарному косметичному стані по салону і також, як на мене, по кузову він гарний, ну, за винятком того, що тут є фарбовані елементи. Подивіться, як вона виглядає понизу. Отакий стан понизу, вона без корозії. Значить, по комплектації структурні диски, заводський фаркоп, притонований, напилений, ну, це не тонування, це напилений задній ряд. Далі по салону у нас два підігріва передніх сидінь, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, круїз-контрол, два електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, семимісна версія, VIN-код. Як завжди ми показуємо, щоб ви бачили VIN-код цього автомобіля. Коврики, це все присутнє, історія сервісна. Так, давайте. Сертифікат вже готовий, можна відразу їхати на реєстрацію. Тут у нас сервіс був 24 рік, 4 місяць на 204 тисяч, зараз 209. Ця штука присутня, багато ви запитуєте. Ну і тут сервісна вся книга теж є. Аналогічно в ній всі відміточки присутні. По цій сервісній книжці також. Будь ласка, приїжджайте, перевіряйте, дивіться. Opel Zafira. Так, це показав. Так, давайте по фарбі розповім, що тут фарбовано. Автомобіль в подвійному заводському окрасі. По фарбованих елементах. Фарбований капот. Тут, значить, тут була якась така, я так розумію, що щось тут падало сюди. А тут незначний нюанс був і тут. Хоча він, в принципі, пробивається нормально, отут частиночка пробивається, більші показники. І ось тут така плямка незначна пробивається, трішки більші показники. А так капот не кручений, бо передні крила не кручені, капот теж не крутився. Зараз покажу ще, як під капотом виглядає. Салон в чудовому стані, карти, стан. Дуже гарна, незатягана машина.
Тут все в такому стані. Салон просто бомбезний, ідеальний майже. Для тих, хто не любить там, кричить, що підкраси, він втрачає свідомість від підкрасів, друзі, то не дивіться відео, бо впадете в обморок ще, не дай Бог. Тут в нас, ви побачили, вже я демонстрував, немає запаски, тут є піна-компресор. До речі, одне з самих крутих рішень, яке я бачив на ринку. Тобто цей компресор звідси діставати не потрібно, щоб накачати колеса. Цей шланг, яким накачують, його вистачить по всьому периметру автомобіля накачати. Ви тільки дістаєте оцю штуку, розетку, вставляєте сюди, дістаєте сам шланг і можете по кругу автомобіля накачати. Є також піна для того, щоб заклеїти колеса, якщо необхідно. Автомобіль версії 7 місць, є шторка, як ви вже могли побачити. Ось тут присутня, що прикольненько. А що тут? У нас також тут повний комплект, пластмаси чистенькі, гарненькі, рівненькі. Тут по багажнику пластмаси теж цілі не побиті. Є столик оцей, який складається для задніх пасажирів зручно. В брифі, я вже сказав, 12-го року по автомобілю є косметика. Значить, у нас є косметичний підкрас ось тут, якийсь такий він 50 мікрон прямо десь приблизно. Автомобіль, от дивіться, він пробивається весь район 200, там 170-180 мікрон до 200 там, а тут десь є 260, щось ось таке. Можна сказати, що це, ну, така косметика. Тобто тільки верхня частина кришки, нижня не чіпана. А ця сторона у нас повністю ціла в заводському окрасі. Так, ця сторона ціла на капоті. Капот фактично можна сказати теж, якщо так пробивати, він фактично як заводський. Отут тільки є нюанс, тут де була вм'ятина. В мене є відео, я зараз поставлю, її не можна було зробити без покраски. Ми хотіли її витягнути без, але не вийшло. А так капот теж пробивається фактично цілим. Напилили фактично шматочок тут і шматочок тут. Так, це крило у нас не фарбоване. Оригінал, ці двері не фарбовані, оригінал. Це подвійний окрас, повторюсь. Ці двері фарбовані косметично. Отут є трішки більший показник, ну, але тут і на арці є шматочок, і на дверях. Тобто тут 360 на дверях, тобто була подряпана, і на арці є десь трішки більше. Отут, бачите, на самій арочці воно черканулось, але тут зсередини корозії немає. Арка виглядає дуже гарно. Жодних нюансів, бачите, вона там всередині чудова. Ніяких моментів. І навіть залишились наклеїчки ось ці, я думаю, що їх і не знімали, коли напиляли цю історію. Ну, так воно виглядає. Тут вже ні. І тут якась ще подряпинка була, тут теж трішки більший показник.
370, ну такі показники. 400 мікрон є. Так, добре. Без проєма. Проєм нормально все. З проємом все добре. Карта тут в ідеалі. Ну і тут вже раз так, то проб'ю ще тут проєм. Тут з проємом теж все гарно. Ну, якось так виглядає. Працює двигунчик рівненько, гарненько. Ціна 8600. Для першого клієнта, який зарезервує, буде знижка. Яка? Телефонуйте, питайте. Це для першого, хто захоче придбати. Ось так виглядає під капотом. Як на мене, чудовий стан. Все гарненько, чистенько. При тому всьому, що ми її реально не мили. Вона, видно, в Швейцарії перед сервісом оцим останнім на 204 тисячах була помита і сервісована. Така зафірка по ходовій добра, по щепленню добра, КПП все добре. Кому цікавий такий трасовий класний мінівенчик, можете звертатися, 8600, ціна, місто Рівне. Нагадаю, мікрокосметика, не знаю, чи вважати це підкрасом чи ні, не знаю, можливо, це і не підкрас, але він тут є, я про нього кажу. Трошки більше, ніж косметика ось тут. На дверях можна сказати, що косметика, бо більше 340 мікрон немає, а ось тут є трішки більший показник без проєма і двері, і капот теж має ось тут підкрас, є район 700 мікрон точечка шпаклівки. Елементи фарбовані. Давайте для тих, я відразу скажу, слухайте, ті, хто там живуть якимись ілюзіями незрозумілими і починають писати хер продаж, бо шпаклівка, там якийсь, вибачте, олень написав мені, що в Volvo буде фарбований один елемент в тому білому V50, що я показав, і олень якийсь пише, і потім хер продаж з цією шпаклівкою. По-перше, її ще не купив ніхто, щоб її вже продавати. А по-друге, машини старі. Народ, реально, це старі машини. Тут машини інші параметри. Тут немає корозії, тут оригінальний пробіг, тут гарний незамучений салон, машинка не вимучена, машинка повністю комплектна, цільно гарно виглядає. Так, є підкраси. Були якісь життєві ситуації, тобто тут на кришці не знаю, що це могло бути, бо тут взагалі, рахуйте, 60 мікрон напил. На дверях десь якась подряпина була. Ну і на капоті теж щось було, ну це вже ми фарбували, але болти капота не знімались, не крутились. Кого лякає? Хто не хоче нефарбовану? Народ, шукайте нефарбовану. Це нормально абсолютно. Кому потрібно нефарбований автомобіль, ви можете спокійно знайти на ринку нефарбований там, з пробігом мільйон, з пробігом 700, з пробігом 800. Тут ви маєте гарантію, що тут оригінальний пробіг, машинка, ну ви бачите стан, да? Вона не вимучена, вона не замучена, вона не затерта, не запиляна.
В неї гарно все закривається, відкривається. В неї є сервіска. Він-код, який ніхто не приховує, показую на машині, а не десь там в якихось смс-ках незрозумілих. От така зафірка. Цікаво, набирайте. Знову ж таки, кажу ще раз, для кого це критично, ці підкраси, я з цим нічого не вдію, я беру машину по іншим параметрам. Технічно гарно, ну і щоб днище було ось таке, як тут, як нове, абсолютно. Не замучене, не ржаве, без корозії, щоб всі болтики відкручувалися. Оці параметри мене цікавлять. А що по ній фарбовано? Ну, вибачте, в мене в Тойоті фарбовано 5 елементів. І що, вона не їздить? Їздить. Все з нею нормально. Тому так. Всім добра. Всім пока, друзі. Доступна вона в доставку по Україні. Першому, хто зателефонує, зробимо торг адекватний в межах розумного. Сертифікат готовий. Приїхали, подивились, купили. Всім добра, всім пока.